У нас сьогодні свіжина, і ми варимо чорний борщ. Традиційно кожного разу, як свіжина, ми варимо чорний борщ. Сьогодні ми приготували такі інгредієнти: кров, м'ясо, ребра, печінка, нирка, цибулька, буряк і сіль, перець. Воду поставили гріється, буряк ріжемо соломкою, а м'ясо, печінку кусочками. І зараз будемо кидати у воду. Вода вже у нас закипає. Ми підготовлені інгредієнти будемо вже кидати до борщу у водичку. Кидаємо м'ясо найперше. М'ясо кинули. Тоді цибульку додаємо сиру, щоб пахло цибулькою. От, у нас буде борщ насичений. І тоді буряк. Поки все. Накриваємо, хай кипить. Наш борщик кипить, вариться. Скоро будемо закінчувати. А поки поставили варити картопельку в мундирі до борщику. Дуже вкусно, смачно до борщу. Так. Борщ пахне на всю хату. О, зараз посолимо в кінці. Ще трошки покипить і скоро будемо вливати кров.
Давайте.
Вже наш борщ майже зварився, і будемо додавати головний інгредієнт. Вливаємо кров. Помішуємо. І так хвилин ще 10 має покипіти цей борщ. Додаємо в наш борщ трошки лимонної кислоти. Чуть-чуть лимонної кислоти, перчика. Перчика додаємо меленого і листочків лаврових.
Лавровий листочок. Цей борщ навчила мене готувати моя мама Марія. Завжди, як били кабана, варили борщ. Ну, ще скварки були.
Мама, не надо.
Ой, гарячий такий. Який смачний.